Здавалось би, що спільного у цих деталей? У цього кругляка, у цього каміння, у цієї плашки. А нічого, це просто один метал, котрий викидають або сміття, або продають п'ятдесят-шістдесят гривень. Його рахують свинцем, його рахують феросплавом, феросиліцієм, нержавійкою. Чому? Тому що, бачите, зачищаємо, воно просто білесеньке. Але якщо зробимо аналіз, то здивуємось. Да, звикли, що така от плитка може коштувати щось цінне. Або бабіт, або мідяшка фосфориста. Але отакі кругляки, отакі плашки – ні. Зараз глянемо, що це, і покажемо вам. Бо і таке от потрапляє. А це просто мідь, незвичайна, вона фосфориста. Отака от мідяшка коштує від чотирьохсот гривень. Тут тридцять шість кілограмів і це чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. А взагалі просто можна викинути або сміття, або навіть якщо знати, що мідь, здати у мідь. Але ні, можна здати у фосфористу, вона коштує від чотирьохсот гривень за кілограм. Як перевірити? Вона отак виглядає, ну і треба робити аналіз, тоді буде зрозуміло. І вона дуже важка. Отут малесенький об'єм, але тридцять шість кілограмів. Непогана сума виходить. А раніше, а навіть і зараз дуже часто просто викидають. Бо не знаю, що це, і дуже схоже на графіт. Отак от, бачите, виглядає, поки не зачистимо. Але як зачищаємо, розуміємо, що це не графіт, що це метал і дуже коштовний.